В обласному драматичному театрі вперше показують виставу глядачам, каже режисер Станіслав Садаклієв.
Фрекен Жюлі, світова драматургія, Стріндберг, йде в багатьох театрів світу. Тому, власне, я й обрав, бо це цікавий матеріал, це про людину і це про вибір людини. А мені найбільш за всього було цікаво що, саме людину. Від вас тільки тиша від всіх.
У центрі п'єси три персонажі – розбещена панночка, фрекен Жюлі та двоє її прислужників – Жан та Христина. Двоє останніх у стосунках і планують одружитися, пояснює режисер.
Ці троє персонажів, вони стоять перед дуже серйозним вибором. Всі троє. Власне, не буду спойлерити, і ви самі все побачите.
Сьогодні фрекен Жюлі знову якась божевільна, зовсім не сповна розуму.
Ти вже тут.
Так, я проводжав графа на станцію, йшов туди назад повстік, потанцювати. Бачу, фрекен з лісничим танцює, помічає мене, кидається прямцем до мене і запрошує на вальс. Ні, вона справді схиблена.
Вона завжди такою була, а останні два тижні особливо. З того часу, як заручину розірвала.
Фрекен Жюлі спокушає молодого лакея.
Так, місьє.
Та у фіналі панночка лишається із розбитим серцем.
А віра не дається просто так, фрекен Жюлі.
Ця п'єса, за словами режисера-постановника, про дитячі психотравми, які знаходять вихід у дорослому житті, а ще про зраду та кохання. На прем'єру вистави Станіслав Садаклієв запрошує двадцять другого червня. Враженнями від побаченої репетиції ділиться глядачка Вікторія Ляшенко.
Вистава залишила після себе дуже гарні емоції. Е, Нічого такого ніколи я не бачила. І дуже цікаво було спостерігати за е, героїнею. Було трохи напруги і, в принципі, дуже раджу її відвідати.
Марія Гаврилян, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.